Вітаю! Нам потрібно знайти дріб, обернений двом цілим чотирьом п'ятим. І щоб це зробити, потрібно спочатку мішане число записати у вигляді неправильного дробу. Так і зробимо. дві цілих і чотири п'ятих. Якщо ми запишемо це число як неправильний дріб, то в знаменнику у нас залишиться п'ять, а в чисельнику буде п'ять помножити на два та плюс чотири. два помножити на п'ять – це десять, десять п'ятих – це те саме, що й дві цілі. І ще чотири п'ятих. І все це дорівнюватиме два помножити на п'ять – десять, і плюс чотири дорівнює чотирнадцяти. Отже, чотирнадцять п'ятих. І це різні записи одного й того самого числа. В першому випадку у нас мішане число, а в другому неправильний дріб. У неправильному дробі чисельник завжди більший за знаменник. Тепер нам потрібно знайти обернений дріб до даного. А щоб отримати обернений дріб, потрібно поміняти місцями чисельник і знаменник. Ми просто перевертаємо дріб. Отже, щоб отримати дріб, обернений до мішаного числа дві цілі чотири п'ятих, давайте запишемо обернений, ми повинні поміняти місцями п'ять та чотирнадцять. Отже, замість чотирнадцяти п'ятих ми записуємо п'ять чотирнадцятих. Ось і все. Ми впоралися з завданням. До зустрічі на наступному уроці!